Надобраніч, Тампере! Був чудовий літній вечір. Високо в небі світив місяць, над лісом мерехтіли зорі. Усі звірятка готувалися до сну. Усі, крім Тампера. Тампер ані трохи не стомився, він хотів ще з кимось побавитися. Зайчик пострибав на галявину і зустрів там мишеня. Хочеш пограти в хованки? Може, завтра, сказало мишенятко. Сьогодні вже пізно для ігор, стемніло, пора відпочивати. Мишеня вмилося краплинкою роси, тоді вмостилося під грибом і солодко позіхнуло. На добраніч, Тампере. Зайчик теж побажав другові на добраніч і пострибав далі. Біля озера мама качка вкладала дитинчат. А каченята вийдуть погратися? Запитав Тампер. Не сьогодні, зайчику, відповіла качка. Уже давно пора спати. Приходь гратися вранці. Троє каченят притулилися до матусі на м'якій пухнастій траві. Їхні очі поволі заплющувалися, малята засинали. Може, бурундук і білка захочуть побавитися? Зайчик чимдуж прибіг до дерева, де мешкали його друзі, і поглянув уверх. Білка дрімала на гілці, лежачи навзнак. Бурундук впав без задніх ніг, вмостившись на пухнастому хвості білки. Тампер зітхнув. Схоже, сьогодні вже ніхто гратися з ним не буде. Раптом зайчик почув знайомий голос. Він нашорошив довгі вушка і прислухався. Це ж мама кличе його. Тамперу все ще кортіло погратися, але він знав, що вже треба повертатися додому. Вдома на нього чекали сестрички. Вони міцно обійняли братика. Тампере, нарешті, ми не хотіли засинати без тебе. Тампер усміхнувся. Поки він бігав лісом, то встиг навіть трохи скучити за сестричками. Ось із ким можна погратися перед сном. Але мама сказала: пора вкладатися, мої хороші. Тампер зітхнув і вийшов на двір, щоб помити лапки і вушка перед сном, а за ним пішли і сестри. Пустотливо усміхнувшись, Тампер бризнув водою на одну із сестер. Вона здивовано поглянула на братика, а тоді й собі плюснула у відповідь. Невдовзі всі п'ятеро зайченят весело хлюпалися і сміялися. Згодом на двір вийшли мама й тато, щоб забрати дітлахів. Батько поцілував зайчиків у рожеві носики і вклали спати. Зайченята пригорнулися одне до одного, але Тамперу і досі не спалося. Татко, а розкажеш казку?
Добре, синку, але тільки одну. Тато почав розповідати казку про лісових звірят. Тампер захоплено слухав, він обожнював такі казки.